Юрій Іздрик. Вишиванка. За що не візьмешся – вузлів плутанина, заплетені сіті, пропущені петлі, між схрещених нитей прошито людину, недбалою стьожкою, гладдю чи хрестиком, стежки ніби стяжки затягнуті туго у мережу, що межує з мереживом. Мій Боже, мій Боже, кричиш йому в вухо, та будь же уважний, чи хоч обережний, та глухо у Бога, і хтось безперервно пряде і гаптує пусту мішковину, а берег далекий манить оберегами, і кожна дорога тонка павутина, опучками пальців, без голки, без ножиць, з зубами чи нігтями, хто вже як може, невидиму нитку на інші несхожу виплутує кожен, ну мало не кожен. Кохана, дитинко, ми й в сутінках світу, де поспіхом навхрест прострочено мить, знайдемо свою павутинку зі світла. Вона не урветься, вона задзвенить.